Вітаю усіх глядачів! Для тих, хто вперше на моєму каналі і побачив це відео, нагадаю, що воно є додатком до основного відео про двохвентиляторний тепловий насос на базі кондиціонера ел джі. Запрошую до перегляду. Спочатку демонтували усе зайве, залишили тільки теплообмінник. Зараз будемо його промивати сто сорок першим хладагентом. Будемо закачувати таким чином, щоб він пройшов через увесь теплообмінник, пройшов через клапан та скидувати будемо через оцю лінію, яку я показую. І через другу лінію будемо скидувати, щоб промити сам клапан. Тепер напаюємо крани шредеру. Коли ми промиємо теплообмінник, тоді ми їх повідрізаємо та повідпаюємо. Закачувати будемо попередньо, накачавши в балон азот поверх хладагенту, який там зберігається, для того, щоб під тиском додавити в систему. сто сорок перший фреон будемо промивати зараз. Під'єднаємо зараз до рідинної лінії і усі оці тоненькі капілярочки будемо промивати. Заповнюємо. Так, заливаємо. Перевертаємо на попа. Отак. Тепер отак. О, тече. Бульбашки. Угу. Бачу. Так, тепер ти нижче, я вище. Отак же перевертаємо, тільки ти нижче. Отак, щоб туди затекло. О. Тепер сюди. Пішло мастило брудне. Та воно не таке й брудне, але трошечки закисле, бо зелене. Трохи поїло мідь. А я буду нахиляти трохи теплообмінник, і воно буде йти різними порціями. Гойдати туди-сюди, і воно буде йти різними порціями. Бачите? Ось так. Зараз ми ще надавимо зверху тиском, і все на великій швидкості його від тіля будемо видаляти.
Заповнюємо. І отакими різкими відкриттям і закриттям. Починаємо промивати чотирьохходовий клапан по лінії низького тиску. Запускаємо хладагент промивочний сто сорок перший. Досить, досить. Потрошку будемо. Так, ще можна. Давай. Ще. Та ну вимкни, Дім. Так, клапан переключився. Тепер відкривай низький тиск. Перепускає трохи, але він закритий. Тепер отак от в відчиненому стані подаємо живлення. Переключився, він працює вірно, але це покаже після запуску наша практика вже. Зараз будемо заповнювати тиском для зберігання теплообмінника. Бачите, який туман стоїть? У. Заповнюємо, скільки є в балоні. Завтра будемо заправляти. Та якщо буде мало, передавимо. Починаємо зворотнє збирання. Зараз паяємо трубки високого тиску з ком-, з компресору, які надходять далі туди до чотирьохходового клапану. Робимо пайку кругом, де потрібно, клапани, закриваючи мокрою ганчіркою або азбестом, змоченим водою. У даному випадку компресор Panasonic двадцять чотири тисячі B T U, замінили мастило, компресор Б У, а зовнішній блок двохвентиляторний — це був двохкомпресорний блок. Ми укорочували теплообмінник десь на одну третину, та цей компресор сюди вбудували. Вкоротили теплообмінник, тому що він був розрахований на тридцять шість тисяч B T U, а компресор у нас двадцять чотири тисячі B T U. Китайського виробництва, але написано Panasonic.
Зараз будемо переходити до лінії низького тиску. Оце робимо компенсатор вібраційний, петлю за допомогою трубогиба, бо рідної петлі немає, то вона б нам і не підійшла, тому що тут була машина, нагадаю, двохкомпресорна. Ми залишили частину клапанів, які у нас е, працюють на тепло та на охолодження, та залишили клапан на нагнітання один, який був тут по замовченню. Підміряємо усе. Тоді будемо знімати пружину, встановлювати та опаювати. Підміряли трубу, вигнули гасіння, компенсатор вібрації. Паяємо петлю низького тиску, смоктування. На відео погано чути, тому я вирішив коментування продублювати.
Запаяли шредер низького тиску, регулювати
Зараз мова йде про те, що я впаюю лінію низького тиску та впаюю шредер, щоб можна було поміряти під час роботи на тепло кондиціонера, поміряти низький тиск.
систему при роботі на тепло.
Тому що коли кондиціонер працює на обігрів, в нього на порту, там де на холод у нас низький тиск, з'являється високий, тому що він з'єднується з нагнітанням. І тоді неможливо поміряти його. І додатково вимушені впаювати шредер, щоб правильно його заправити, відрегулювати та все інше. Прогріваю ще раз всі місця, де я паяв, де є раковини, ще трошечки припоя наносю. До системи під'єднаний балон з азотом через редуктор, на якому налаштовано нуль цілих чотири десятих бара. Тоді йде до колектору манометричного, а на ньому вже виставляю, скільки мені потрібно, щоб не видавлювало припой і рух був через місця, які, де я паяю. Трохи спалив термоізоляцію, але ми її замінимо. Готуємося до опресування для зберігання системи та подальшого осушення після усіх процедур, пайки та промивочного хладагенту. Закачуємо тиск потроху, прислухаємося, чи ніде не шипить. Ну і тоді вже далі. Це ми робимо декілька разів, щоб видалити всі непотрібні залишки газів та вологи, у тому числі і залишки промивочного хладагенту. Ну що, йде вже чисте повітря?
Трохи було.
Було трохи, так? Да?
Трохи було.
Стравлюємо через всмоктування трохи. Зараз зараз я відкрию, щоб нам кругом видалити залишки промивки. Все, будемо давати тиск. Давимо тиск на зберігання. Опресовка, зберігання до наступних маніпуляцій. Зворотня зборка, заправка, розстановка давачів, пробний пуск. До цього моменту зберігаємо під тиском. Оскільки він був на міцність вже перевірений, закачаємо трохи більше двадцяти бар. Ще трохи, дамо двадцять бар, буде достатньо. Тиск уже більше двадцяти двох бар, тому будемо завершувати. Є. Швидко стрілка не падає, але три-чотири доби покажуть. Заганяли через всмоктування по напрямку через компресор до конденсатора. На жаль, неможливо описати усі деталі, але я намагаюся в подальшому це зробити. Дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте лайки. До побачення та до зустрічі на моєму каналі.